Ну що, я думаю, пора действовать. Слухайте, погнали, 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 украдем, украдем тачку його. А, я не поняв, він в АФК на радарах, ну це взагалі нормально, конечно.
А.
Опа, він за нами.
Це він нам?
Походу, да. Да, він за нами.
Да.
Він теж розбився.
О, він розложився.
Бачу, бачу, бачу.
О, ззаді, ззаді, ззаді.
Бачу, стріляю, стріляю, стріляю. Давай, давай, стріляй, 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 стріляй.
Я теж.
Пробили колесо, пробили колесо.
Тип на Жигулі.
Попробуй, пробуй, тулю, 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 він біжить. Давай, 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 це по-любому прикріплення. Слухай, дивись, дивись, він стріляє, він стріляє. Ну що, як бачите, після двох погонь тачечка виглядає саме ось так. Яка класна погода, яка файна графіка, яка M5 CS. Ви шо, ви шо? Ну шо, всім привіт, я нарешті на 03 сервері. Появився час зняти для вас цікавенький відосик на 03, вже не 05. Як бачите, зі мною оцей во пан.
Всім привіт.
І разом з нами ось така M5 CS. Ні-ні-ні, братва, ви не подумайте, що я собі її купив, звісно. Просто мені видали ютуберську панель. Нарешті я став офіційним блогером. Ви собі це представляєте? Дивіться, скільки я маю машин. Я тут купу всяких можу робити. І літати, і телепортувати, і видавати автомобілі, і камхак, і вилікувати. Коротше, я це буду дуже довго вам читати. Ну що я вам можу сказати? Сьогодні ми будемо з вами ганяти на ось цій тачечці. Я думаю, вона на сьогодні не підведе. Ну я на це надіюся, японські свині. Ця тачечка коштує пару, ну як пару мільйончиків, пару десятків мільйончиків, ви що? Ти як думаєш, вона нас не підведе?
Та звісно ні, це ж М5 КС.
Ну, я теж так думаю. Так, ну що, поки я тут заливаю нову прошивочку в цей гігантичний просто мотор, а Матвій за цим просто-напросто наблюдає, я вам зроблю обзор на цю тачілу. Ви що, ви що? О, тут погода помінялась. Це капець. Вот наша погода вернулася, та ви що, ні, ну це кайф. Ви що, ви що, ви просто на це гляньте. Так, ну що, починаємо з нашого гігантичного моторчика, як я вже сказав. Як бачите, це в нас які тут F12, F17, D20, японський свині моторчик. Що в нас тут пише? У нас тут пише, що тут у нас нічого не пише, одним словом, ну там видно просто BMW, от як бачите в даний момент. Диски в нас R20, Michelin, що тут ще є? Міша, Мішелін. Я вибачаюся, кого я там обідав, кого є такі шини, а я тут так сказав, звісно, це я вибачаюся. Просто гляньте з цього ракурсу, ну вона не ідеальна, ви що, ви що. Дивіться, 4 вихлопа, камера заднього ходу, шильдик M5 CS. Так, ну що, залітаємо, виходить, назад. Тут у нас такі спортивні сидіння, якась тут або штучечка, щоб щось скласти. Такий клімат-контроль офігенний з моніторчиком, все як надо, підігрів. Так, що у нас тут ще є? Нюрбурінг, наскільки я знаю, це траса, як бачите зараз її на екрані. Надпис КС, так, люка нема, дешева комплектація, все понятно, знову зекономив на відео. Моніторчик, КС, руль офігенний, та ви що, та ви що, ви просто на це гляньте. Сидіння які, йой, це капець. Дивіться, я далі там прошивку заливаю, А він стоїть, наблюдає. Две, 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 две. Так, ну що, в принципі, на рахунок цієї машинки я вам нічого сказати вже не можу. Максималка в неї 340, наскільки я пам'ятаю. Так, ну що, Матвій, я тобі хочу сказати, що я прошивочку залив, можемо фігачити.
Пігнали.
Давай, сідай в тачечку. Ох, я вам зараз покажу, що вона вміє. Я до неї вже так привик. Ви що, ви що, дивіться, просто гляньте на це. Йо-майо, які вона кольца круте, які вона бублики фігаче. Ля-ля-ля, та ви що, та ви що, дивіться, дивіться, як я до неї вже привик. Ні, ну це просто пушечка, ви що, ви що. Також, поки я не забув, як бачите, це у нас перша серія, тобто серій буде багато. І напишіть в коментарях, яку наступну тачку ви би хотіли бачити. Можливо, М5 F90, так скажемо, молодшого, меншого брата цієї M5 CS. Так, а де Матвій? А, <laughs> японський свині, він такий маленький. Слухайте, якщо так дивитися, то я, в принципі, сам сижу в машині, йо-моє. Дивіться, малиш з емочкою, ну це, звісно, кап. Так, ну що, куди би нам поїхати? Наліво чи направо, Матвій, ти як?
Я предлагаю направо.
Так, направо, погнали тоді в місто, зараз будемо чекати, чи там є поліція. Давай, Матвій, зараз твій ход, ход конем просто. Я отут того стою, і твоя черга.
Мусора.
Ух ти ж японські свині! Він у тебе ствол наставив, але йому, по-моєму, пофіг. Так, ну що, я думаю, настав цей час, він був в планшеті, блін, я прогавив свій час, це капець. Ну що, я думаю, пора дійствувати, слухайте, погнали, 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 украдем, украдем тачку його. І, по-моєму, їм теж абсолютно пофіг, що це було. Пане. А, я не поняв, він в АФК на радарах, ну це взагалі нормально, звісно.
А.
Так, ну що, як бачите, у нас тут погода трошечки помінялася, ну, в принципі, навіть досить таки прикольненько, нічого поганого не бачу в цьому. Опа! З мигалочкою тип летів, бачив?
Не, не бачу.
Hello, а за мною можна?
Ух, що це? Що це було?
Що це таке було? Це нормально, коротше, да?
А він за... О, це прижимається.
А він за мною чи за типом? Ні, він за типом, за типом.
Ні, за чіпом, за чіпом.
А він взагалі за другим поїхав, він же за цим їхав. Що це таке? Будемо його тормозити, давай. Може, він за нами поїде, слухай. Відторможимо його? Він вже більш-менш відторможується, слухай.
Я думаю, що да.
Опа, він за нами.
Це він нам?
Походу, да. Да, він за нами.
Да, за нами.
Все, получається, перший є. Першого взяли, пробуємо тікати від нього. Давай зразу в дворики. Можливо, у двориках вийде.
О, повезло, повезло.
Що з ним? Він один в мене. А, стоп, що?
Лагає. О, вот, на шкоді ідеально підійде.
Двоє на шкоді. Мені кажеться, це вони.
Ідеально.
Ой-ой-ой. Опа, він пробує дріфтити, я йому покажу зараз, як надо дріфтити. Чекай. Вот як надо дріфтити, просто, вот. Заднім ходом, йо-моє. Чекай просто, вот.
Він нас взагалі не намірений зупиняти.
А він, походу, чисто на базу їде, дивись. О, дивись, він пробує дріфтити.
Возможно.
Вот як надо, вот, дивись. Опа, походу за нами.
Ні, він не їде на базу. О! Ні. Ну, та, за нами.
Да, за нами, за нами, за нами, за нами, за нами. Давай попробуємо зупинитися і зараз будемо тікати, слухай.
Багажник впав.
А як він останнє попередження так дає?
Давай, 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 давай.
Все, зупиняємось. Він перегородив, слухай, треба буде розвернутися, я знаю як. Так, він один, слухай. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Слухаю.
З вами розмовляє молодший лейтенант Національної поліції НПУ міста Києва. Ознайомитися з моїм посвідченням.
Не треба, не треба, дякую.
Добре, дивіться, вас було зупинено за перетин двох суцільних,
Я дуже вибачаюсь перед тобою, НПУ.
а саме стаття 4.0 КУпАП. Надайте мені, будь ласка, ваш паспорт для встановлення особи.
Так ви там пробували дріфтувати, я вам хотів просто показати, як треба.
Надайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Ну то ж, ну я ж вам просто хотів показати, як треба.
Вперед.
Ну, ви ж теж дрифтили, як ніяк.
Давай вперед, там ця машина освободилась.
Добре, можете мені, будь ласка, надати паспорт автопом, щоб я перевірив, чи ви не у розшуку і штраф не був виписувати.
Добре, зараз я гляну в бардачку, там в мене має бути.
Там тут стоп.
Так, відкрив бардачок і дав газу. Так, все, тікаю, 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 тікаю. Ну, але він, по-моєму, за мною навіть гнатися не буде.
А, ні, давай, давай, притормози, притормози.
Ну, це без шансів, типа. Йому за мною гнатися без шансів, тому що М5 КС проти цієї тачки. Ну, він зразу розвернувся, він зразу поняв, що без шансів.
А, ну він зараз вернувся.
Ой-ой-ой-ой, він щось дуже різко затормозив, я в нього влупився, це капець. Ой-ой-ой-ой, що він робить? Йо-моє! Що це таке було?
Чекай, ще я колесько прострілю.
Ні-ні, не надо, не надо, не стріляй, не стріляй, не стріляй в нього. Ой-ой-ой, він вообще, він по мені стріляє ще й, чуєш?
А,
Так він тулить. Йо-моє. Все, я достаю вектора, оце перестрілочка пішла, та ти що?
я понял.
Давай, стріляємо, стріляємо по ньому, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Ти що, перестрілка? Йо-моє. Акуратно там будь, акуратно, акуратно. Так, ну що, вон він, вон він, я його бачу. Так, я зараз буду акуратненько тулити, звісно, з вектора не дуже зручно. Так, давай, ти як снайпер, я попробую тачечку трошки відсунути, щоб перегородити. Так, все, так має бути добре. Так, а ну я спробую назад відбігти і отако стріляти. О, можливо, отако я по ньому буду попадати, слухайте. Опа, попав по ньому, попав, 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 100%. Блін, не можу я щось по ньому більше попасти. Давай попробуй, може, назад трошки легенько під'їхати, слухай.
Я йому вже десь хп мінус заніс.
Ану. Я пробую перегородити і зблизити дистанцію.
Ай!
Пробую зблизити, пробую зблизити. Давай!
Давай, бо в мене 10 хп, 10 хп.
Все, зблизив, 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 максимально зблизив.
Ще й розшук.
Максимально зблизив, більше не можу. Тулю, тулю по ньому, максимально тулю по ньому.
Я мені аптечку треба юзнути, аптечку. У мене аптечки нема, в тебе є аптечка.
Ні-ні-ні, нікуди не цей, це те десь хп в мене 48, не надо. У нього ж броніки, це все. Коротше, пробуємо його максимально тулити, я не знаю, як це робити, я по ньому теж там пару раз наніс. Опа, пробуй, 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 він висунувся. Ай, не попадаю. О, попав по ньому раз.
Ой, його тип на Жигулі.
Опа, пробуй, пробуй, тулю, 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 він біжить. В тулю, тулю, тулю. Є зараз шанс його забрати. Мінус 30, мінус 40. Даю, даю, даю йому, слухай, попадаю, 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 він виліз просто.
Нічого, мінус 153.
О, в мене ще достався вектор. Даю, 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 даю йому. Даю, даю, даю. О, пішло, пішло, пішло. Його ще й збили, це капець. Давай, добиваємо, добиваємо, добиваємо. В нього, напевно, мало хп, слухай.
У мене що тут якісь артефакти.
Так, ні, ну ми тут інакше ніяк вже не зближимо.
А, він тікає, він тікає, він тікає.
Да, він тікає, ну все, виходить. Капець. А, на. Ого, та тут вообще капець, слухай. Відступаємо, відступаємо, відступаємо назад, слухай, відступаємо, відступаємо. Що це, його прикріплення?
Да.
Да, це він! Пушимо його. Давай, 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 це по-любому прикріплення. Слухай, дивись, дивись, він стріляє, він стріляє. Все, я забрав. Забрав одного. Так, ну що, у нас колесо, звісно, пробите, це мінус, але тут десь він зараз має бути.
Ой, колесо пробив. А де він?
Ні-ні, він десь тут в бік. Вон він, вон він, вон він, вот він, вот він, вот він, вот він.
Ось він біжить, він біжить.
Все, давай. Давай, давай, давай. Тулимо, тулимо його. Давай, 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 в нього мало хп, мало хп. Забираю, забираю його, забираю, забираю, забираю. Він взагалі не поняв, де ми. Все, я його забрав. Так, ну що, виходить, на цьому можна завершувати. Як бачите, тачечка після двох погонь виглядає ось так. Ну це, звісно, просто капець. Ні, ну їй, звісно, вообще досталося в цьому відео просто капець. Ну що, в цьому відео ми з вами провірили, як працює Національна поліція міста Києва. Вони працюють достатньо, в принципі, нормально, але то, що нас троє людей не змогли затримати, це, звісно, дивно, то що як мінімум двоє, мені здається, могли стріляти, слухай. В принципі, цей відос вийшов досить таки цікавий. Давайте ми з вами в наступному відео проголосуємо, яку тачку ми будемо з вами вибирати. А, ну і до речі, вибачаюся перед тим, кого я тікав, кого я вбив, ну типа, ну. Так, ну що виходить, на цьому наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, якщо ви хочете продовження цієї рубрики, обов'язково пишіть в коментарі, пишіть, будь ласка, чи вам подобається іменно такий формат, чи вам подобаються ось такі тачечки. Я думаю, це дуже цікавенько було виглядало. Одним словом, всім дякую за перегляд і всім пока.